Іван Нечуй-Левицький, Кайдашева сім'я, частина дев'ятнадцять. Між батьком і Мотрою став Карпо, наче з землі виріс. "Тату, не бийте Мотрі", – крикнув він несамовито. "Яке право ви маєте бити мою жінку? А чом же вона не слухає матері та тільки збиває буч в моїй хаті? Бо не Мотря винна, а мати. Мати всю важку роботу скидає на Мотрю, а сама тільки походеньки та посиденьки справляє". "То це ти таке говориш за свою матір?" – крикнув Кайдаш. "То це ти мені колеш очі через свою жінку?" – крикнула Кайдашиха, приступаючи до Карпа з другого боку. "От чого я діждалась на старість од своїх дітей". "Як ти смієш таке говорити на свою матір?" – суворо крикнув Кайдаш і приступив на ступінь ближче до Карпа. "Тату, не наближайтесь", – говорив спокійно, але понуро Карпо, стоячи стовпом на одному місці. "Через твою жінку, через оте ледащо, та я буду на старість таке лихо терпіти", – крикнула, аж завищала Кайдашиха і вдарила кулаком об кулак під самим носом у Карпа. Карпо навіть не одхилив голови і не кліпнув очима, він тільки витріщив їх ще більше, так що вони стали зовсім круглі. "Я поб'ю на тобі оце мотовило на трісочки, як ти не впиниш своєї жінки", – крикнув Кайдаш, приступивши до Карпа ще ближче. Карпо не оступився і не одхилився, і тільки зблід та понуро поглядав на батька. "Тату, оступіться, не вводьте мене в гріх", – сказав Карпо. Кайдаш з Кайдашихою то приступали до Карпа, то отступали, як хвилі б'ють у скелистий берег та знов отходять од його. Карпо стояв, неначе скеля. Дуже дражливий старий Кайдаш розходився, кинувся на Карпа з кулаками і штовхнув його рукою в груди. Карпо зблід, як смерть, а тонкі губи міцно стулені, стали зовсім білі, наче полотно. "Тату, не бийтесь", – ледве промовив Карпо. Кайдаш, блідий, за темними блискучими очима, знову кинувся на Карпа. "Тату, візьміть лучше сокиру та за одним разом зарубайте мене", – промовив Карпо, ледве дишучи. Він почутив, що вся кров налилась в його голову, заливала йому вуха, очі. Він почув, що в його вухах задзвеніло й зашуміло й зашелестіло, а в очах все в хаті почало крутиться. "Не лізь, бо задушу, іродова душа", – крикнув Карпо, та й кинувся, наче звір, на батька і штовхнув його обома руками в груди. Старий Кайдаш як стояв, так і впав навзнак, аж ноги задер. Поламані шматки мотовила випали з його рук і вдарилися об грубу. Кайдашиха, Мотря і Лаврін крикнули в один голос. Лаврін з матір'ю кинувся оборонять старого батька і заступив його собою. Карпо оступився на два ступені до стола і знов став непорушно, наче скеля, білий, як крейда. Його темні очі погасли і ніби померкли, а волосся на голові настовбурчилось і стирчало, неначе в їжака.
Мотря злякалась, що за її мотовило син побив батька. Лаврін з матір'ю підвели батька й посадили на лаві. Кайдаш не говорив ні слова і тільки стогнав. Він не стільки забився об діл, як стривожився. Неповага от сина і сором перед своїми дітьми, і гнів, і злість – все злилось докупи в його душі, запекло його в грудях так, що йому здавалося, ніби Карпо вбив його на смерть. Нема в тебе Бога в серці, не дурно ж ти до церкви не ходиш, через силу вимовив Кайдаш та все стогнав. Кайдашиха почала голосно плакати, у Лавріна брови насупились. Він був ладен кинутись на Карпа і обірвати йому волосся на голові. Одна Мотря спокійно сіла на лаві, згорнула руки і дивилась то на піч, то під піч. В Карпа кров почала отходити од очей, вже перед ним перестав крутитися світ. Він узяв шапку і вийшов з хати. Це все через тебе, невісточко, промовила Кайдашиха і вдарила до Мотрі кулаком об кулак. Може, через мене, а може, через вас, спокійненько промовила Мотря, дивлячись під піч. Цур вам, пек вам, поставлю вам хату через сіни та про мене, так хоч голову собі поскручуйте, сказав Кайдаш. Та перше зробіть моїй матері двоє мотовил, спокійненько промовила Мотря. Бодай тобі добра не було з твоїм мотовилом, через твоє мотовило син побив батька. Ой, світе мій, не дадуть діти своєю смертю вмерти, бідкалась Кайдашиха, хоч зараз вибирайся до сусід своєї хати. Сумний зимній вечір заглянув через вікна в хату. Густі діди стали по кутках і навели, як бліда та сумна смерть, покій на роздражену, розгнівану сім'ю. Молодиці замовкли та тільки важко зітхали. На лаві сидів старий Кайдаш, сидів мовчки і собі важко зітхав, підперши голову долонею і спершись ліктем на коліно. На його широкому блідому лобі, на його спущених віках лежала глибока важка туга, лежав сором, перемішаний з жалем. Він не їв цілий день, його тягло за живіт. Продовження в наступній частині.